Принцеса з апельсина. Італійська народна казка. Жив якось на світі принц, красивий двадцятирічний юнак. І захотілося йому одружитися. Почав король запрошувати до двору різних принцес, одна вродливіша за іншу. Та жодна з них не зворушила юнака. Оця, тату? Та чи ви не бачите, яке у неї волосся? Все одно, що вуса кукурудзяного качана. Ця чорна, як казанок для мамалиги, а в цієї ніс, як картопля. Одне слово, непідходяще. Жодна не сподобалася, і принцеси, розсержені й ображені, зі сльозами повернулися додому. І все ж, сину, треба тобі женитися, дітей завести. Звичайно, тату, набридло мені жити самому, але ж не можна одружитися з першою стрічною, як по-вашому? Так що ж тепер робити? Дайте мені грошей та доброго коня, поїду шукати по світу собі наречену. Може, таки знайду. А якщо ніяка не полюбиться, повік бурлакою залишусь, сказав і вирушив у дорогу. Об'їздив край уздовж і впоперек, та все марно. Ось їде він якось темним лісом, бачить, у заростях ожини стара жінка притулилась, жалюгідна й висохла, одяг саме лахміття, тремтить від холоду. Принц був добрий душею, зіскочив з коня і питає стареньку, чи не холодно тобі, бабусю, в такій старій одежині? А вже ж так холодно, що й сказати не можу. Ось візьми, і принц подав старенькій свій прекрасний плащ, весь перлами й алмазами прикрашений, а потім додає, візьми цей гаманець з грошима. Спасибі, добрий чоловіче, відповіла старенька, скажи, куди лежить твоя дорога? Розповів принц, що шукав, але так і не знайшов собі наречену, і доведеться, певно, повертатися додому самому. О, та я знаю одну красуню, звати її принцесою з апельсина. Якби ти її бачив, личко смагляве, рум'яне, очі темні, а губи ясно-червоні, красуня. Скажи скоріше, добра жінко, де знайти цю принцесу? Я, здається, вже покохав її. Ось слухай, їдь прямо цією дорогою, допоки не доберешся до глухої хащі, там хатина стоїть. Як зайдеш, сам зрозумієш, що, що треба робити. Але спочатку поїдь до міста і накупи різного жіночого одягу, він тобі знадобиться. Не забувай про гребінці та шпильки. Щасливої дороги, синок. Пришпорив принц коня і помчав до міста. Вбрання купував, грошей не жалів, а невдовзі вже й повертався до лісу. Ось і хатинка. Стук, стук, стук. Заходьте. Зайшов принц в оселю. Кухня вся чорна від сажі. В одному кутку трухлява шафа стоїть, в другому старенька бабуся біля вогнища сидить, палицею попіл перегрібає. Що тобі потрібно в моїй хаті? Питає. Та вирішив зайти на вогник, привіз тобі різної одежини, відповідає юнак. Оце молодець, зраділа старенька. Накинув принц їй на плечі гарну пригарну шаль, допоміг вмитися, підібрати волосся гребінцем та шпильками і навіть причепити у вуха сережки. Миттю преобразилась старенька, видна, ставна, справжня королева.
Оце спасибі тобі. Чого ж ти бажаєш за все, що для мене зробив? Нічого не хочу. Скажи лиш, де мені знайти прекрасну принцесу з апельсина. Он чого ти хочеш, підвелась старенька, додибала до шафи і витягла звідти три апельсини. Слухай мене уважно. Візьми ці апельсини і по черзі очисти від шкурки. Тут твоя наречена й з'явиться. Та пам'ятай, очищай їх обов'язково біля струмка. Подякував принц старій жінці, забрав апельсини і поїхав. Їде, їде, і так йому захотілося очистити хоч один апельсинчик. Почав він шукати поблизу який-небудь струмочок, та ніде не знайшов, а у нього вже й терпець урвався. Шкода, звичайно, що нема тут ніде поблизу води, подумав він, але мені так хочеться подивитись, яка ж вона з себе ця дівчина, і почав знімати шкурку з апельсина. Ось уже з'явилася одна рука дівчини, потім друга, і, скинувши апельсинову шкурку, перед принцем постала прекрасна дівчина. «Швидше дай мені води», – просить вона. Розгубився принц, оглядається навколо, та ніде немає краплини води. «Вибач, але нема у мене води. Значить, я маю померти». І з цими словами дівчина зникла. Шкода було принцу упустити таку красуню, та що поробиш, поїхав він далі. Тримає в руках другий апельсин. Клята цікавість так вже його розбиває. Не витримав юнак, очистив апельсин, і постала перед ним ще прекрасніша дівчина, ніж перша. «Швидше дай мені води напитись», – просить вона. «Та нема у мене води. Виходить, я маю померти». І з цими словами дівчина зникла. «Тепер вже ні за що не доторкнусь до апельсина, аж поки не знайду джерела», – сказав собі принц. І ось нарешті знайшов він струмок. Радісний зіскочив із коня, почав поволі знімати шкурку з третього апельсина. І ось перед ним третя дівчина, прекрасна, як сонце, і з очима, як синє небо, просить красуня юнака. «Принце, дай мені скоріш води». Кинувся юнак до джерела, набрав у пригорщі води і дав дівчині напитися. «Дякую», – сказала вона і поцілувала юнака. Зрозумів принц, вона його суджена. Щасливий і веселий посадив юнак наречену на коня і повіз з собою. До вечора добралися вони до заїжджого двору поблизу Рима і заночували. Вранці принц каже красуні з апельсина: «Хочу купити тобі найпрекрасніше вбрання, а ти чекай мене тут». Поцілував він красуню, вийшов у двір і просить господиню: «Бережіть мою наречену, щоб до мого повернення ніхто їй зла не заподіяв. Я швидко повернусь». Кинув їй гаманець з грішми і подався в місто. А хазяйка заїжджого двору була чарівницею. Тільки-но принц поїхав, покликала вона у куток свою дочку, потворну, як опудало, і шепоче їй: «Що ж це за діло, щоб ти не вийшла заміж за такого красеня? Хочеш бути його дружиною?» «Звичайно, хочу». «Гаразд, тоді покладись на мене». Прийшла чарівниця у кімнату до принцеси з апельсина й каже: «Принц просив, щоб я тебе перечесала». «Дякую, але я завжди сама причісуюсь. А як же ти впораєшся з таким волоссям до п'ят?» «Справлюсь», усміхнулась дівчина. «Давай все-таки я тебе причешу». «Гаразд», погодилась дівчина. Зла чарівниця стала розчісувати їй волосся, а як розчесала, повтикала принцесі шпильки просто в голову. Не прості шпильки, а зачаровані.
Перекинулась раптом дівчина в ластівку, спурхнула пташка, покружляла по кімнаті й вилетіла у вікно. "Швидше йди сюди", – крикнула чарівниця дочці. "Сиди в кімнаті й чекай принца". Опівдні повернувся юнак додому, збіг східцями, зайшов у кімнату, побачив дочку чарівниці й осторопів. "А де ж моя наречена?" "А це я і є, тільки висохла від туги, тебе очікуючи", – відповідає дочка чарівниці, і почала зітхати й плакати. Не вірить принц, що це його наречена. Не в нудзі тут справа, думає, у цієї потвори зле серце, та слова свого він не порушив, не міг і сказати обманщиці, що ж їдемо до палацу, там на нас чекають. Поїхали вони в Рим. Король з королевою на радощах, що син нарешті вирішив одружитись, добре й не розгледіли, яка ж зла й негарна майбутня невістка. Того ж дня призначили й весілля і влаштували велике свято. Обід приготували на славу, і морозиво на столі, і всякі солодощі. Кухар на кухні страви готує, королівських гостей пригощати поспішає, а раптом чує, якийсь голосок співає. Кухар, кухар у плити, заклинання слухай ти, щоб печеня підгоріла, щоби відьма не поїла. Оторопів кухар, оглянувся, нема нікого, лише ластівка на підвіконні сидить. Витяг печеню з духовки, а вона вся згоріла. Приготував на швидкоруч другу страву, поставив смажитись, а голосок знов співає: Кухар, кухар у плити, заклинання слухай ти, щоб печеня підгоріла, щоби відьма не поїла. Повернувся кухар до вікна, а там знову ластівка сидить і на нього пильно дивиться. І знову смаженина, як вугілля, стала. Злякався кухар, залишив свої каструлі й сковорідки і побіг до принца, розповів йому, що на кухні твориться. А тобі все це не приснилось? – здивувався юнак. Та що ви, принце, чиста правда. Давай підемо подивимось. Дочка чарівниці відчула недобре і шепоче принцу: "Куди ж ти? Залишаєш наречену під час весілля? Залишся зі мною." Та принц не став її слухати, пішов на кухню. Втретє поставив кухар смажитися кусок м'яса. Коли страва була майже готова, голосок проспівав ту ж пісеньку. І знову м'ясо згоріло, а на вікні знову ластівка сидить. "Я хочу впіймати її", – каже принц. "Не доторкайся до ластівки, це ж відьма", – закричала наречена, яка миттю прибігла на кухню слідом за принцем. Підійшов юнак до вікна, а ластівка сама пурхнула до його рук. Почав він гладити пташку і намазав щось тверде в неї на голівці. Витягнув одну шпильку, показалась одна дівоча рука. Витягнув другу – друга. Витягнув третю, постала перед ним красуня з апельсина. Кинулася вона обіймати юнака і розповіла все, як було. "Ах ти, ошуканка!" – крикнув принц дочці чарівниці. Схопили її, добре зв'язали і кинули у в'язницю. А принц з принцесою одружились, і був такий святковий банкет, що й словами не описати.